Тихі люди. Ну, типу, це занадто голосно. Я пам'ятаю, що ми з малою моєю сестрою жили разом.
Я, поки вони тут грали на барабанах, вирішила для себе ще на картах уточнити взагалі, який він чоловік в плані будування стосунків. Бо за матрицею я вам багато вже розповідала, але було цікаво показати ще й на картах. Бо мене дуже, знаєте, як то кажуть, смущає те, що він каже про одні свої погляди і принципи на побудування стосунків і те, що йому потрібно від жінки, а потім різко дуже змінює свої погляди і наче забуває про те, що він казав десять хвилин тому. Ну, по-перше, я хочу сказати, що дійсно це притаманно якраз людям тринадцяткам у мінусі, коли вони дуже швидко змінюють своє ставлення і різко щось а, міняють, при цьому забуваючи на а, якісь сталі а, принципи та погляди на своє життя. Тобто так, таким людям потрібно а, дійсно періодично переживати якісь зміни в житті, але не про те, щоб прям повністю перевзуватися в моменті кожну годину, розумієте? А, от. І коли я дивлюсь на карти, то бачу, що його стратегія побудови стосунків, вона якраз дуже схожа з тим, що я тільки що сказала. Бо з одного боку він наче шукає дуже розумну, інтелектуально розвинену жінку, з якою вони будуть разом досліджувати цей світ, будуть мати багато спільних захоплень, поглядів на життя, будуть разом будувати якісь сумісні плани і все те, що він багато розказував вже минулі випуски. Але до його стратегії побудови стосунків додається просто на десерт отака карта вежа. Ну, ви бачите, що тут відбувається на ній, і це каже про те, що людина може а, взагалі в якийсь момент плювати на все, що вона побудувала, вирішила для себе, все, що сказала, на всі свої принципи, і просто різко, неочікувано якось вчиняти так, що інше від нього цього навіть і не очікували. І це ми бачимо, в принципі, в його проявах зараз на проєкті. Дійсно, от складно з такою людиною буде у стосунках, тому що ти не розумієш а, до кінця, яка вона і що від неї очікувати. І тут, тут, звісно, з такою картою в стратегії побудові стосунків дуже складно піти проти неї. І дуже буде складненько тій дівчинці, яка з ним залишиться.